Що Подільсько-Воскресенський міст будують вже понад тридцять років. У дві тисячі двадцять третьому там відкрили рух для автобусного маршруту номер сто одинадцять і спецтранспорту. Коли міст запрацює повноцінно, він має розвантажити трафік між лівим і правим берегом. Зокрема, має зменшитися навантаження на північний та південний мости. Також скоротиться і час поїздки між Подолом і Троєщиною. Крім того, в тілі моста одразу збудували і три станції метро майбутньої гілки, яка поєднає житловий масив Троєщина із правим берегом.
Так, коли ж відкриють міст, запитаємо у Павла Авдокушина, незалежного інфраструктурного оглядача. Він вже з нами на зв'язку. Пане Павло, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі.
Пане Павле, знаю, що буквально нещодавно ви відвідували із власною інспекцією цей інфраструктурний об'єкт. Що залишилося там зробити? Який обсяг цих робіт?
Ну, зараз підрядник групи компанії «Автострада» добудовує тунель під залізницею. Нагадаю, що він буде мати автомобільну частину та трамвайну. Трамвайна – це в нас на перспективу, щоб подовжити колись швидкісний трамвай через Русанівські сади в бік Лівобережної, потім Осокорків, але коли це буде, ми не знаємо. Але для того, щоб вже потім нічого не перебудовувати, вирішили одразу будувати подвійний тунель. Саме найцікавіше, що ми зараз чекаємо, це відкриття автомобільної частини. От буквально шостого-сьомого листопада була забетонована нарешті плита накривна, тобто фактично ми маємо вже в конструкціях побудований тунель. Треба тепер його буде дочекатися, поки стужавіє бетон, розібрати опалубку, прокопати його вже остаточно, тому що там зараз прокопана лише перша половина з боку Русанівських садів. Обетоновуються стіни, вже з боку Русанівських садів робиться дорога там. Коли я був востаннє, там робили, вже зробили подушку з заміною ґрунта для того, щоб дорога ця на болотяних ґрунтах не провалювалася. Зробили хімзакріплення, тобто все вже готується. Я думаю, що до кінця року, можливо, і раніше трохи встигнуть відкрити, якщо не буде якихось форс-мажорів.
Пане Павле, що я нагадаю нашим глядачам, що з грудня, власне, двадцять третього року цим мостом можуть їздити спецтранспорт і автобуси, але чи правильно я вас розумію, що після відкриття цього мосту до кінця поточного року, то він, цей міст, стане доступним фактично для усього транспорту? Вже жодних обмежень тут не буде, правильно?
А стосовно цього, нам обіцяє К М Д А, що так воно і буде, але я не можу сказати напевно, тому що, наскільки мені відомо, там зараз обмеження військові накладають на це. Тобто К М Д А може, якщо з ними мають якісь вже домовленості, то, можливо, так воно і буде. Якщо вони передумають, то, можливо, будуть ще якісь обмеження, на цей рахунок важко сказати. Але якщо транспортний департамент каже, то, певно, вже домовленості є.
Пане Павле, ось що цікаво, яка пропускна здатність мосту, наскільки суттєво це вирішить проблему переїзду з правого на лівий берег і навпаки, і загалом як вплине на інфраструктуру Києва?
А, ну, скажімо так, те, що зараз будується, це будується лише така маленька гілочка відгалуження від основного мосту, тому що, наскільки я там пам'ятаю, а, сам мостовий комплекс по основному проїзді має чотири смуги в один бік і чотири смуги в інший бік. Фактично зараз будуються лише дві смуги, одна в інший бік, друга в той бік, куди троєщинці хочуть виїхати зазвичай на, на правий берег. Тому спершу він не суттєво розвантажить магістралі, але ми сподіваємося, що за першим оцим етапом буде наступний етап. Почнуть будувати вже за залізницю, там має зробити, мають розв'язку. Ця розв'язка, вона одночасно поліпшить вдвічі, як мінімум, оцей шлях на Троєщину, тому що той тунель, що зараз будується, він тимчасово, як я сказав, буде працювати в обидва боки, але на перспективу це буде лише виїзд з Троєщини в дві смуги. А за залізницею мають побудувати розв'язку, де буде так само дві смуги приходити на Троєщину, тобто за залізницею протягнуть ще одну таку саму дорогу, і вона поведе вже двома смугами в один бік, двома смугами в інший бік. Крім того, планують з цієї розв'язки зробити в напрямку Нової. І ми всі сподіваємося, що не будуть повністю відмовлятися від старого проекту, тому що було вже затверджено, що основний проїзд мосту має перетинати Радунку і йти в бік епіцентру, якщо ви знаєте, на Братиславський епіцентр, от туди приблизно. Якщо це все буде побудовано, ну і відповідно на правому березі так само, тобто там треба зараз, до речі, от я хочу, оскільки я вже на загальному ефірі, ще раз наголосити на те, що багато людей не розуміє, що побудували на Подолі. На Подолі побудували лише виїзд з валів, тобто там дві смуги руху вони виводять, вони не приводять на вали. Для того, щоб з'їхати з моста, є спеціальний так званий лівоповоротний з'їзд, і він потрапляє на вулицю Набережно-Рибальську. А потім вже через так званий Горбатий або Новий Гаванський міст виводить на Поділ. Тобто, коли кажуть різні фантазії, давайте ми трамвай поки що пустимо цим мостом, щоб він з'їжджав на вали, або починають зраду розганяти, що от зараз все запуститься і Поділ стане, тому що все впреться в вали. В вали там нічого не впирається, там лише виходить з валів. Тобто цей міст фактично розвантажує вали. Але нагадаю, що головний проїзд прямий цього мосту, він ще має бути добудованим, тобто ті, хто уважні люди, слідкують за цим, вони знають, що десь з дві тисячі десятих років в гавані побудовані вже опори, які виводять туди, якщо не помиляюся, набережна Лугова, там, де от набережна Хрещатицька переходить в набережну Лугову. І туди має пройти основний проїзд, який естакадою підійде до місця неподалік станції метро Тараса Шевченка. Там має бути ще одна розв'язка, щоб на Поділ, щоб на Оболонь їхати. І на далеку перспективу ця естакада має продовжитися аж до гори Юрковиця, якщо не помиляюся, і там ще мали побудувати тунель. Тунель має виходити приблизно вулиця Перетин Січових Стрільців і е, Чорновола. І от тоді це вже буде взагалі розвантаження всього, що навколо знаходиться. Поки це, так би мовити, тимчасові поліпшувальні заходи.
Ну, знаєте, пане Павле, ви ніби бачили наш чат, і, зокрема, те, що пишуть глядачі, реагуючи на наші з вами спілкування, зокрема, на Подолі все буде стояти. Дякуємо вам, що пояснили, що не стоятиме в силу тих чи інших умов, в силу того чи іншого облаштування інфраструктури. Нагадаю глядачам, що Павло Авдокушин, незалежний інфраструктурний оглядач, був з нами на зв'язку. Говорили про те, коли у столиці відкриється Подільсько-Воскресенський міст. І ось, за словами пана Павла, це має відбутися вже, якщо нічого не, нічого не стане на заваді, то до завершення поточного року.